Ще раз вітаю глядачів прямого в ефірі «Репортер», які новини маємо на 12 годину. Троє людей загинули внаслідок атаки дронів у Києві. Серед жертв 19-річна дівчина та її матір. 32 людей постраждали, у тому числі семеро дітей. Найважча ситуація в Деснянському районі. В дев'ятиповерхівці зруйновані перекриття між поверхами. На іншій локації пошкоджена 16-поверхівка. Руйнувань зазнали квартири, побиті вікна, пошкоджений також дитячий садок. В Дарницькому районі зачепило приватний житловий сектор. В Оболонському районі дрон також пошкодив багатоповерхівку.
Зараз в Деснянському районі знаходимося. За мною ви бачите будинок, в який сьогодні вночі влетів шахед. Внаслідок сьогоднішньої атаки ми маємо троє загиблих.
Бахнуло, стрільба бахнуло, і все. І ми давай з квартир тікати, тому що дим. Дим почав валить такий, що ого-го.
Зранку росіяни атакували Слов'янськ на Донеччині, запустили БПЛА типу «Молнія», влучили у центральній частині міста, обійшлося без постраждалих.
Вранці о 5:40 ворог атакував наше місто за допомогою БПЛА типу «Молнія». Є влучання в центральній частині міста, вибиті вікна по вулиці Центральна, 38. На щастя, без поранених і жертв.
101 безпілотник запустили росіяни по Україні цієї ночі, більшість з них 60 шахеди. Також летіли гербери та дрони інших типів. Про це повідомили у повітряних силах. Наші військові знешкодили 90 ворожих безпілотників. Протиповітряна оборона працювала на півночі, півдні та сході країни. Внаслідок атаки у Нікопольському районі на Дніпропетровщині постраждала жінка. Під ворожим вогнем опинилися сам Нікополь, Марганецька, Покровська та Мирівська громади. Ворог застосував FPV-дрони та важку артилерію. Пошкоджені приватні будинки, господарська споруда, лінія електропередач і газогін. Керованими авіабомбами росіяни вдарили по Гуляйпільській громаді на Запоріжжі, атакували Рівнопілля. Загинув чоловік, ще один постраждав. Під ворожими дронами поліцейські разом із волонтерами врятували 6 мешканців прифронтового Приморського на Запоріжжі. Під час евакуації екіпаж неодноразово потрапляв під ворожі атаки. Окупанти використовували безпілотники, зокрема FPV-дрони, які полювали на службовий транспорт. Один із них вдарив поблизу поліцейського автомобіля, інший поруч із приміщенням, де на той момент переховувалися люди.
Дрони постійно снарядами стріляють. Там треба ховатися, а від снарядів там взагалі не заховаєшся, це так, на удачу. Поліція постійно зі мною зв'язок держала, поки я виходила. Еле дійшла.
7 кілометрів там.
7 кілометрів. Я ж там отак кругами ходила.
Ну, все равно десь полкілометра ми
Ви вибиралися в пішому порядку, то...
Да.
А де ви мешкали?
В погрібі.
В підвалі, так?
Да. Було не постійно, ну було як з перебоями. Ворожі FPV появилися буквально ось місяця полтора багато.
Багато FPV-дронів, так?
Да, дуже багато, дуже багато.
Ще одного літнього чоловіка евакуювали білі янголи з прикордонного села в Миколаївській громаді на Сумщині. Поряд з будинком місцевого мешканця стався вибух, туди влучив ворожий снаряд. А під час евакуації неподалік населеного пункту постійно кружляли ворожі FPV-дрони. Вибухи лунали один за одним, адже лінія зіткнення проходить зовсім близько. Ситуація у прифронтових населених пунктах вкрай небезпечна. На дорогах часто чергують дрони-ждуни, апарати, які зависають або чекають на узбіччях, щоб атакувати транспорт, який з'явиться у полі зору. На Вінниччині вибухотехніки знешкодили бойові частини ворожих дронів і ракети Х-101. Під час обстеження місць падіння уламків поліцейські також виявили нездетоновані касетні суббоєприпаси. Такі елементи особливо небезпечні. Якщо вони не вибухнули одразу після удару, то фактично перетворюються на міни-пастки. Радіус ураження одного елемента до 20 метрів, а кілька таких суббоєприпасів здатні накрити площу в 1000 квадратних метрів. Правоохоронці вкотре закликають громадян бути вкрай обережними.
Готовність. Пішов відлік. 3, 2, 1. Вибух!
Американський президент Дональд Трамп не планує зустрічатися з російським диктатором Володимиром Путіним, доки не буде реальної перспективи мирної угоди між Росією та Україною. Про це глава Білого дому сказав під час спілкування із журналістами. Нагадаю, що раніше Дональд Трамп анонсував можливу зустріч з Путіним у Будапешті. Потім заявив, що вона скасована. Однак не виключив такий саміт у майбутньому. В Івано-Франківську волонтери, щоб допомогти військовим, завчасно почали підготовку до Різдва. Вже створюють різдвяні зірки для вертепів і все заради того, щоб якнайшвидше купити дрони. Кожну різдвяну зірку створюють вручну, розмальовують і прикрашають. Кожен виріб автентичний, готовий до продажу. Більше про волонтерів розкажуть наші репортери.
Зірка для вертепу, дрон для фронту. Франківські волонтери почали готуватися до Різдва ще з літа. Ось у цій невеличкій, проте затишній майстерні робота не зупиняється ні на мить. З-під рук художниці Вікторії Дмитриків виходять не просто яскраві атрибути, а цілі історії, вписані в кольори.
Вони всі рухомі. Рухомі вони і зовнішня зірочка, і внутрішня. Дана зірочка буде складатися також з двох. Вона буде великою, це зовнішній діаметр 50 см, менша, трішки менша, і також будуть рухомі. Тут будуть і дзвоники, і красиві бомбони, такі великі, щоб воно додавало їм також свої родзинки. Будуть використано не тільки фарби, а буде ще ось і потер. Я вже першого янгола намалювала для того, щоб продовжувати от далі вже.
Перед тим, як почати роботу, Вікторія розробляє макет зірки в цифровому форматі, а потім переносить дизайн на дерев'яну основу. Кожна зірка створюється вручну, розмальовується акриловими фарбами. Процес займає від 1 до 4 днів, залежно від складності. Матеріалів майстриня має вдосталь, аби виготовити зірки різних розмірів і стилів від традиційних до сучасних.
Є такі заготовочки, ми їх вичищали, наносимо ґрунт. І потім я, звісно, ми олівчиком розмальовувати. Скажу вам так, що ми брали різні інструменти. В створенні зірок нам навіть допомагають келихи для створення візерунку. Ну, наприклад, можливо, ми можемо і почнемо цю, будемо з цього. От, і у нас вже є коло, потім ми його легенько стираємо, щоб було ледь помітно, і вже починається процес підбору кольорів. Що відгукується, в які, чи в тепліші, чи в холодніші безпосередньо тони. І тоді ми вже, я сижу, працюю і малюю саме тут.
Наразі майстриня створила понад два десятки різдвяних атрибутів. Оформлення зірок автентичне. У роботах використовуються дзвоники з ювелірного сплаву, атласні стрічки та кутасики з акрилових ниток. Саме ці деталі надають кожному виробу особливого шарму та відроджують давні традиції.
Вони у нас дуже всі різноманітні, тобто це не тільки там, скажімо так, гуцульська кераміка, це не тільки от образ чи просто квіти, тому що різним. Хочеться передати різний настрій, різне бачення, тому що кожному до вподоби щось своє. Щоб кожен віднайшов себе в цій зорі. Зараз це дуже актуально в плані відродження, саме поширення нашої культури, саме вертепної культури, прославляння Різдва з колядою. Хочеться, щоб воно було так більш масштабніше, щоб кожен цим спокійно ходив, гордився цим.
У крамниці можна знайти особливу зірку, яка символічно об'єднує різні куточки України.
Це не взято з орнаментів, тут просто хотілося б поєднати частинку Гуцульщини, такий якийсь орнамент і сонце Донбасу.
Тобто, щоб перегукувалися різні куточки України, наш схід і захід. Тобто, що це ми разом за перемогу, ми разом за єдину Україну, вільну, незалежну.
Атрибути можна придбати на сторінці волонтерської крамнички в соціальних мережах або безпосередньо в майстерні, де вони виготовляються. Вартість виробів варіюється. Маленьку зірку можна придбати від 1400 гривень, а за велику доведеться заплатити 4500.
Наші дрони – це зараз як різдвяні зорі. Це і очі наших захисників, і захист наших військових, і боротьба наша, відстояння нашої незалежності. Тому кожна зірка, яка в нашій крамничці, це майбутній дрон. Запит дуже великий, і тільки донатами ми не встигаємо цей весь запит закрити. Тому ми постійно щось вигадуємо, тому от зараз зірки, влітку були дощаниці, ну тобто ми постійно, постійно в якомусь процесі, постійно ми щось робимо додатково, аби ще в якийсь інший спосіб, крім донатів, теж залучити кошти на Збройні Сили.
Волонтерки переконані, кожен, хто придбає таку зірку, не лише підтримує святкові традиції, а й зробить свій внесок у наближення перемоги.
Ми надіємося, що кожна зірка знайде свою домівку, свій вертеп, свого дорослого і дитину, і таким чином кожен з нас долучиться до допомоги Збройним силам України.
Віталія Когуч, Андрій Гаргара, телеканал «Прямий».
Не забувайте підписуватись на наш YouTube.